У загальноосвітній школі номер чотири тиждень нетрадиційних уроків. Це підтвердили учні четвертого класу. Замість звичних сорока п'яти хвилин науки у класі справжній бум українських обрядів. Основна тема заходу – жіноча хустка. Про неї від А до Я розповіли діти глядачам. Детальніше Юлія Струк.
Їх більше двох десятків, і кожен має свою українську хустку. Це не парад різнокольорових накидок на голову чи плечі. У загальноосвітній школі номер чотири – нетрадиційний урок. У класі зібралися батьки, вчителі і головні герої свята – четвертокласники. Саме вони знають про всі тонкощі хустини, її використання в різних обрядах та як правильно зав'язати жіночий убір. Всім присутнім школярі продемонстрували аж десять способів. Про один із них розповіли і нам.
Спочатку ставлю на голову їй, вдіваю, вона тримає рукою. Потім беру і завертаю е, один кінець хустки, потім другий беру і завертаю. Потім беру навкруг голови і ззаді зав'язую зверху. Я вчилась зав'язувати хустку один день.
Діти – основні учасники, тому що вони вишивали хусточки для своїх матусь, вони малювали хустиночки, вони шукали прислів'я, пісні, коломийки, скоромовки.
Подібні заходи у молодших класах дирекція школи проводить протягом тижня. Заступник директора Ольга Єрохіна переконана, дітям потрібні зміни, тому такий незвичний урок школярам дає можливість проявити себе рівноправним партнером учителя.
Якщо традиційний урок дає знання і формує вміння, то уже урок з інтерактивними технологіями має особистісно розвивальний характер. Учень кожний здібний і потрібно розвинути його здібності. Учень повинен бути рівноправним партнером вчителя, але повинен сам вести пошукову роботу на уроці.
У рамках заходу глядачам показали не лише різноманітні способи в'язання хустин. Діти розповіли про історію української хустки, її використання у різних обрядах, підшукали різноманітні прислів'я, вірші та пісні.